Продовжуємо проходити сюжет за Сема, історія Сема. Зараз буде весело. От прямо зараз дуже буде весело з цим босом. Що робить? Що робить? Як? Як? Як двигатись? Куди йти? Куди я попав? А, це продовження цього босфайту, який був, поняв. Тепер типа в нього крил немає. Що то прям сложно, да? Ой. Куди він пропав? Що я маю зробити? Що я маю робити? Та я взагалі в кайфову ігру граю. Ой-ой-ой. Особливо зараз кайф прям. А. Нормально. Зараз теж вивчаю фізику. Ну. Фізику атак. Поки що я погано справляюсь. Ага. Бачиш? Бачиш, як класно. Бамс. Давай, вилазь. Вилазь, мій хороший. Вот.
Перемога зараз буде, пожила перемога. Похила перемога. Перемога, перемога зараз буде, да. Це зараз буде. Я вже війшов в азарт. Зараз все депну. Зараз депну все. Так, де цей? Де він? Граната, от. Як тобі це? Нравиться? Правда? Нравиться тобі, да? Десь звідти вибіже. Це вже дуже погано. Дуже погано, якщо розряджується. Хто де? Хто де? Перемога зараз буде, да? Ой-ой-ой. Десь в тій стороні. Та боже, знову свердлять. Руїна. Руїна мені робить.
Перемога. Перемога потужна. Потужна перемога. Ну! Красота. Все, потужна перемога. Отак і надо делать. Шо? О, тепер все. Капитан, прием. На месте, на месте.
Эд, Сэм again. Я на месте.
Принято, Сэм. Иду полным ходом, буду через пару минут. Жди на набережной.
Давай, жду на набережной.
Принято, Эд. Конец связи.
Понял, принял. Так. А, ему все равно? Понял. Ему вообще все равно?
Держись, Сэм, скоро подойду.
Та я вже все. Я вже не видержу. А, йому плевать, ладно. Раз таке діло, то що? Що я зроблю? Давай, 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 дед. Давай, деда. Дай мені сісти. Все, я спасен.
Кстати, спасибо, что ловушки зарядил.
Да-да-да.
Ты как ушел, мутанты как полезли, целая стая.
Ага.
Еле ушел.
Хорошо.
Без ловушек даже не знаю, как справился бы.
<laughs> Рад, что помог.
Все, давай, капітан. Завжди радий допомогти такій людині.
Твой костюм, Эд.
Спасибо, сейчас я его нацеплю.
Давай, цепляй.
Подержи-ка, я мигом.
Давай, держу.
Как он там? А, вспомнил. Ну вот, в норматив уложился.
<laughs> Хорош, дед.
Ну как, готов отправиться в логово зверя?
Да, я готовий.
Всегда готов. Как пойдем?
З тобою хоть на край світу.
До самой цели можно добраться по воде.
Давай, дед.
Подъездной туннель полузатоплен.
Угу.
Правда, там надо открыть несколько ворот, так что у входа придется разделиться.
О, ні-ні-ні. Серйозно? Розділятися ще й прийдеться.
Держи план. Тут обозначено все, что я знаю.
Держу, держу план. Ти теж держи.
Внизу погрузимся, поднимешься на борт и рванем на выход.
Рульок.
Пойдем с ветерком по морскому туннелю.
Да, з ветерком.
Ясно. Чего ждать по дороге?
Электропауков.
Чего-чего?
Чё?
Здоровенные пауки накапливают заряд и потом бьются током.
Серйозно?
Еще лампы тушат, моторы отключают.
Нам точно надо розділятися?
Хорошо, если паука прогнать или убить, все обратно включается. Убить их сложно, разве только зажигательными работать.
Угу.
Спасибо за information. Только новых здоровенных пауков мне и не хватало.
Спасибо за information. Оце він. Да.
Пожалуйста. Ну, Сэм, приехали. Видишь ворота? Нам тут.
Пауків мені явно не надо.
Прежде всего надо врубить аварийное питание со щитка в караулке.
Це сюди?
Для света и электрозамков его хватит, но для остального придется запускать генераторы.
Ага, понял, дед.
Значит, я запускаю генератор и грузим топливо и уходим?
Точно так. Ну, высаживайся и с Богом.
Хорошо.
Удачи.
Удачі. Удачі мені. Все, зараз будемо лутати тут все. Ой, як хорошо. Тут просто мені оставили ці фільтри. Благодарочка. А я тут думав, що я буду робити без них. Так. Вот, тут підзаряджаємо. Його пропускаємо, навірно. Він впливає, а я далі йду.
Отлично. Свет есть? Теперь давай в генераторную. Без основного питания нам здесь делать нечего.
Ага.
Понял.
Поняв, прийняв. Обняв, поцілував. Все. О!
Вот здесь.
Хто це? Це ж не паук, це скорпіон. Скорпіон, а не паук. Як депать?
Beast.
Оце дід хорош.
Сэм, ты как, живой?
I'm fine!
Благодарочка, дід.
Вот этот как раз электрик и был, запомнил? Таких убивать
Заповнив, заповнив на все життя.
Got it.
Раз і назавжди.
Спасибо.
Це давай, дід, я тобі бистренько включу, де там. А, тут ще не включу, ясно. Ясно, ясно, ясно. А як понімати зажигательні патрони? Як це поняти? Зажигательні патрони.
Де я їх маю знайти?
Пригодится.
Звісно, пригодиться. Так, тут нічого не відкривається взагалі. О, тут десь ще один цей. Йому повністю все одно на патрони. Як його дефать? Отак? Чисто на рандомі тільки що стрельнув.
А, fuck!
О, не надо. Не надо ради всього святого.
Факелы, говорю, надо было взять.
Точно, пригодились бы.
По-любому пригодилися. Опа, це нам надо. Це прям хорошенько мене кормлять. Ще й сохранили. Ой-ой-ой, що? Хто мене б'є? Так, це опасненько було. Опасненькі движення такі. Так, ця місія прям шикарна. Но поки що не ощущаю сложності.
Пойдет в дело.
Так, надо було б зарядити, да. Я тут щось маю зробити. Чи зверху? Зверху, мабуть. Тільки не кажіть, що це знову ця шахта, там, де вилазять зі всіх боків ці паучки. О, ні. О, ні. Так, прийом.
Эд, я в generator room.
Ага.
Отлично. Теперь ищи главный рубильник.
Понял.
Тут щось багато цих. Так, спочатку залутаюсь. Спочатку лутаюсь, а потім щось роблю. Все логічно, все логічно.
I could use this.
Там мене пождуть. О, фільтри, фільтри. Надо брати, надо брати.
Отлично, Сэм.
Открываются. Я пойду по туннелю, а ты спускайся на лифте. Внизу иди к главному каналу. Топливо там.
Давай, давай, йду. А кудой, кудой? А, сюдой. Все, поняв, поняв, прийняв. Давай, капітан, ми зробимо дело. Ми зробимо все по красоті. Так, вже 69, 73% ігри пройдено. Тобто більше половини вже прям заряджено. А що він не вмирає? Так, все. Нет? Поняв. Як я умудрився тільки що і гранату кинути, і сам собі все заруїнив, заруїнив, все заруїнив. Просто взяв гранату кинув. Хотів заліпити цей противогаз.
Отлично, Сэм. Ворота открываются. Я пойду по туннелю, а ты спускайся на лифте. Внизу иди к главному каналу. Топливо там.
Давай. Я вже, в принципі, поняв, як того вбити. У мене щось противогаз прям чутка поширпаний, да? Та давай. Откисай. Так, що я маю робити? Спускаюсь ще нижче. Все. Перезаряжу.
Видишь, пауки как забегали. Недовольны, что ты свет включил.
Да-да-да, недовольно.
Ничего, пусть привыкают. Откуда они вообще взялись такие электрические?
Ха-ха. Реально. Звідки вони?
Место проклятое. <laughs> Вообще с такой радиацией да аномалиями неудивительно.
Да.
Это точно.
Это точно. Вот. И я тута. И я тута. Туточки. Тамечка.
Так. Супер весела місія, вже майже пройшов DLC. Прямо на останніх іздиханнях. І граємо. Скоро пожилий фінал.
Отсюда уже рукой подать. В соседней комнате должен быть выход к Иди туда, я пока попробую забраться на этот кран.
Фінальний дроп. Так, лутаємося жорстко, жорстко лутаємося, щоб в мене все було в достатку. Ну. Вот, фільтри мої любимі. В Артемчика фільтрів було на все життя. Він би міг просто в цій радіації жити, дихати нею.
Заперто и ключа нет.
А в Сема вообще все максимально, максимально погано. О, я тепер розумію, що мене сохранило. Так, винесли мусор. Так, будуть фільтри якісь будуть, щось буде. Хоч щось буде, нічого не буде. Ідемо далі. Йдемо далі до перемоги. Так. У нас тут драбина. Ще драбина. Піднімаємось. Уже майже дійшли, майже дійшли. Давай, Сем.
Сэм, у меня все готово к погрузке. Только найти электрощит. Нужно подать питание.
Ясно it. I'm on it.
Давай, я тут соберу ресурси і подам сигнали.
Not bad.
Всі сигнали, які знаю, я подам. Це он тут сигнал подавати. Може, там ще якийсь лут є? Конечно ж є. Конечно ж є, мій любимий. Мій любимий лут. На всі года. Да, я, наверное, вже сьогодні пройду DLC. Скільки там годин? 15. 15. В принципі, є шанс, що я пройду сьогодні. Це залежить від того, наскільки довго витримає джойстик, тому що в мене він вже майже розрядився. Там він держиться на останній цьому. На останній батарейці. Low HP. Де? Вот.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Захилься, захилься. Оп. В смысле, я ж... А, поняв, поняв, поняв. Заліпив, заліпив, давай. Бачиш, що я роблю? Я роблю перемогу. Перемогу роблю. Вот доставляю в Україну топливо. Нафту доставляю.
Все, давай. Спасибо, что прикрыл, Сэм. Пора отчаливать.
Так, як отчаювати?
Смотри-ка, и лифт заработал. Спускайся к лодке. Чем скорее отсюда уберемся, тем лучше. Я и сам спускаться буду. Времени
Де ліфт? Де ліфт? Будь ласка. Підскажіть, поможіть, де ліфт? Вот ліфт, все, поняв, прийняв. Поняв, прийняв. Виходжу на позицію. Все. Сам справився. О, о. Оце мені щось не подобається. Взагалі не подобається, ні. What? Де я? Все, сам жив, сам жив, давай. Поможи мені.
Эд, я живой, а вот лифт нет.
Ничего, главное Ищи выход в вентиляцию, по ней
Він так говорить, нет. Нет. А от ліфт нет.
Понял.
Це хто йому придумав цей акцент, це прям геній. Так, на цьому поки що відео заканчується, все.